Віталій Андронов, головний тренер Львівської Галичанки, готовий з нами поспілкуватись. Віталій Миколайович, ну перше питання не по, не про гру. Е, сьогодні така визначна подія для львівського спорту. Як вам відкриття залу, як вам новий зал, як вам атмосфера сьогодні?
Ну, мені здається, сьогодні вийшло максимальне свято. Я за це хотів би е, щиро подякувати всій родині Шуварівській, особисто і Роману Степановичу, і Івану Романовичу за, за ту і всім тим людям, які робили цей зал, вкладали в нього душу. Це е, ми так довго чекали на цей зал, і він вийшов такий, мені здається, яскравий, домашній, і всім глядачам сподобалось. І, ну, приємно бачити своїх вболівальників в своєму залі. Ми, ми, ми це <laughs> дуже довго чекали.
Як вам атмосфера сьогодні? Свято гандболу вдалося?
Супер, мені здається, всі задоволені, глядачі і гравці. Ми трошки хвилювались, десь трошки не показали той рівень гандболу, який мав би бути, але це хвилювання, це, це нормально.
В цілому, як вам перша гра команди в чемпіонаті? Чи могла бути десь трішки недооцінка суперника, було трішки втрат, але в загальному в другому таймі ви зробили великий гандикап в рахунку, дали більше практики молоді. От в цілому, що можете сказати про сам матч?
Ну, слухайте, то, що недооцінки ніякої не було, то сто відсотків, тому що е, Рівне – це команда, яка прогресує. Вони в міжсезоння під, підкріпилися якісними гравцями. Я думаю, вони будуть претендувати на нагороди цього чемпіонату, тому в жодному разі не було. Тим паче ми грали вдома, перша гра. Але це жіночий гандбол, і таке буває, такі качелі. Тому добре, що виграли, добре, що з гідним рахунком і ще й випустили наших молодих дівчат, щоб вони відчули цю атмосферу. Тому, ну, все супер, але розслаблятися нема коли.
Дякуємо, бажаємо вам успіхів в наступних поєдинках. Це був Віталій Андронов, головний тренер Галичанки.